Прапор України над Слов'янськом. Сили АТО звільнили місто від терористів. Помер митрополит Київський і всієї України Володимир. Віряни прощаються з ним у Києво-Печерській лаврі. Нові цифри у старих квитанціях. Хто і яку допомогу отримує, якщо не може платити за комунальні послуги? Дослідження підсумків дня. Підсумки дня на першому. Вітаю вас. До Слов'янська на Донеччині увійшла українська армія. Терористи втекли до Донецька і Луганська, повідомляє прес-служба РНБО. Керівник СБУ Валентин Наливайченко пропонує звільнити від судового переслідування тих, хто підтримував бойовиків, але не причетний до злочинів. Це не стосується криміналітету, професійних диверсантів і правоохоронців, які перейшли на бік терористів. Про події на Сході далі Любов Марченко.
Над міськвиконкомом Слов'янська знову державний прапор. Його встановили українські військові.
Ребята, флаг с Майдана.
А це зброя, яку винесли з мерії. Там з квітня перебували бойовики, яких російське ТБ називало мирними ополченцями. Ті, хто ще вчора із житлових кварталів стріляв і по українських військових, і по домівках городян, втікли. Ось ці самохідні арт-установки «Нона» з написом «На Київ» чимдуж мчать на Донецьк через Дружківку.
Террористы бросают оружие, сдают оружие, бросают все, что их отличает от обычных граждан, бросают элементы бронежилетов, каски, пытаются раствориться и убегают из Славянска. Гиркин тоже покинул Славянск.
Російський канал Life News заскочив екс-самопроголошеного мера Слов'янська В'ячеслава Пономарьова, теж на шляху з міста.
Ну расскажи о себе хотя бы чуть-чуть.
Да все нормально, жив-здоров, ребята.
В ополчение вступил?
А я и был в ополчении.
Не, ну расскажи, как ночью сегодня. Ну хотя бы что делать собираешься?
У тебя телефон есть? Воевать.
Керівник уряду самопроголошеної ДНР Олександр Бородай заявив, що їхній штаб тепер у Краматорську, але надвечір стало відомо, туди теж увійшли українські війська.
Наразі антитерористична операція знаходиться в активній фазі. У Краматорську розвідники та сапери перевіряють основні адміністративні та комунальні будівлі на предмет їхнього можливого мінування. Активну допомогу Збройним силам України у цьому надає місцеве населення.
Серед військових є втрати. За даними прес-центру АТО, з 8 вечора до 6 ранку загинули двоє і поранення отримали 13. Керівник РНБО Андрій Парубій заявив, що терористів не знищували у Слов'янську, щоб не постраждало мирне населення. Але вони вже у Донецьку і Луганську.
Терористи намагаються сховатися у жилих кварталах, прикриваючись мирними жителями. Своєю чергою вони повідомили, що у Луганську на території дитячого садку по вулиці Вавилова терористи розташували установку «Град».
У Перевальську Луганської області бойовики зайняли позиції на дахах житлових будинків, а в центрі міста з'явилася артилерія. У Краснодоні Луганської області у одному з житлових кварталів також бандити розмістили установку «Град».
В Луганській області біля села Трьохізбенка бойовики підірвали міст через річку Сіверський Донець. Обстріляли в Донецьку пансіонат, де перебували біженці. Про це повідомляє сайт міського голови Донецька. Місцева влада просить не виходити на вулиці без потреби. Біля аеропорту півдня тривала стрілянина. На 16:30 вона припинилася. Любов Марченко, Перший національний.
Переламним моментом в АТО назвав звільнення Слов'янська президент Петро Порошенко. А тепер головна задача – забезпечити жителів звільнених міст і сіл усім необхідним – від продуктів до відновлення електро- та водопостачання. І негайно до Слов'янська повинні привезти гроші для пенсій, стипендій та інших виплат.
Я вже дав всі необхідні накази щодо гуманітарної допомоги мешканцям Слов'янська та інших населених пунктів, які її потребують. Зокрема, літаки та автоколони з продуктами вирушили до Слов'янська. Вже сьогодні в місто мають бути доставлені хліб, вода, цукор, тушонка. Крім того, я віддав доручення, щоб розпочала роботу служба з відновлення енерго- та водопостачання для забезпечення нормального життя в місті. Також негайно мають доставити людям пенсії, стипендії і інші державні виплати. Приступити до відновлення інфраструктури, привести в порядок школи. 1 вересня діти обов'язково мають піти у відремонтовані класи. Підтверджую зобов'язання держави щодо допомоги у відновленні житла, зруйнованого через агресію терористів.
І президент підписав указ про нагородження вояків, які особливо відзначилися під час звільнення Слов'янська та інших населених пунктів. Це військові 79-ї та 95-ї аеромобільних бригад і десантники 25-ї та 80-ї бригад. Серед них солдати Анатолій Абласов і Степан Дубенецький, майори Олег Апостол, Максим Миргородський, Андрій Ткачук та Віктор Івчук. Віряни прощаються з предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату Блаженнішим Володимиром. Він помер сьогодні зранку. Коли ховатимуть митрополита, буде відомо завтра. До відспівування попрощатися з предстоятелем можна в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Звідти Ольга Скотникова.
Звістка про відхід блаженнішого Володимира сколихнула паству. До Києва почали з'їжджатись прочани. Першими прибули віряни з Київської, Чернігівської та Житомирської областей. Люди плакали і не соромились сліз. Тетяна згадує, як на Масляну прийшла до блаженнішого за благословенням.
Я села на колени и только плакала.
Плакала он, гладил голову и говорил: молитесь, мои хорошие, молитесь. Православная вера будет спасать не только Киев, Украину, а все-все-все православие.
Сьогодні віряни згадували і проповіді митрополита Володимира.
Это не просто проповедь, это так как бы вошло оно внутрь, все, понимаете, все как-то остается в памяти. Ну, так, может быть, словами нельзя объяснить, только это все надо прочувствовать, каждое слово его, которое он всегда говорил на проповеди.
Блаженніший Володимир хворів кілька років, згадує його особистий секретар Олександр Дробинко. Але й в цей час його авторитет серед вірників і священиків був беззаперечним. Під час протистоянь на Майдані він був на боці народу.
Блаженніший знав, що відбувається, і коли розпочався Майдан ще в листопаді минулого року, я його запитав у клініці «Оберіг», ми тоді з ним були. Ваше блаженство, як відноситеся до того, що відбувається? Україна очищується.
Серед перших до будинку митрополита сьогодні приїхав Петро Порошенко. Церква втратила предстоятеля, а країна – великого українця. З такими словами попрощався з Володимиром президент України.
Можливо, блаженніший Володимир, Господь забрав його, щоб одразу ж помістити серед праведників. І наші молитви, молитви за Україну, молитви за спокій душі Господь почує. Це ще один доказ того, що в важкі часи нам треба бути разом.
О 17:00 труну з тілом патріарха священики занесли на руках до лаври через надбрамну церкву. У Свято-Успінському соборі він буде до відспівування. Завтра очікується засідання священного синоду, який визначить час проведення собору з обрання нового предстоятеля. За канонами це відбувається після сороковин. А от про приїзд російського патріарха у Київській митрополії нічого не відають.
Ми бачили співчуття Святішого Патріарха Кирила. Ми знаємо, що він також разом з нами молиться за упокій блаженнішого митрополита Володимира. У нас немає жодної іншої інформації щодо можливості візитів.
Час і місце поховання блаженнішого Володимира оголосять завтра на синоді. Але секретар покійного митрополита каже, що в того було бажання упокоїтись у Києво-Печерській лаврі і волю патріарха виконають. Ольга Скотникова, Дмитро Шенчук, Перший національний.
Напад з моря. Цієї ночі терористи обстріляли українських прикордонників на Азовському узбережжі у селі Сєдове. Один прикордонник загинув, восьмеро поранені. Знищені будівля пункту технічного спостереження, прожектор та службове авто. Місцевий сайт «Рідне Приазов'я» також повідомляє про напад терористів, щоправда, у селі Обрив Новоазовського району. Пишуть, що терористи спалили локаційну станцію, яку обслуговували військові, сільський акушерський пункт і пошту.
Попередньо встановлено, що швидше за все нападники підійшли з боку Росії на двох маломірних плавзасобах та причалили до берега, де вже на певному віддаленні від пункту технічного спостереження облаштували мінометні позиції, обстріляли його і потім в спішному порядку знову зникли на території Російської Федерації. Ви розумієте, обстріл вівся на певному віддаленні від самого поста технічного спостереження. Тому, хоча наші не відступили, але прямого контакту збройного з терористами не було.
Дострокові військові звання та нагороди за вчорашнє звільнення Миколаївки отримали офіцери, учасники АТО. Привітати їх у табір антитерористичної операції приїхали міністр оборони Валерій Гелетей і начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко. Нагадаю, вчора після двох днів боїв українська армія звільнила від терористів місто-супутник Слов'янська Миколаївку. Узяли в полон півсотні бойовиків та визволили 150 полонених жінок і дітей. Люди, які хочуть виїхати із зони бойових дій, за допомогою можуть звертатися за телефоном 101. Там дадуть координати регіонального штабу тієї області, де можуть прийняти переселенців. Усіх вимушених біженців реєструють, розповідають, куди звернутися за соціальною допомогою та щодо поселення на новому місці. З початку АТО з Донецької і Луганської областей співробітники, рятувальники евакуювали і розселили більш як 32,5 тисячі громадян. Амуніція для військових АТО, 2000 бронежилетів і 6 тисяч кевларових касок для армійців закупило МВС. Спорядження іноземного виробництва таке саме, як і у вояків НАТО. Першу партію протестували. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, каски та жилети мають високий ступінь захисту.
Мы покроем первую потребность в рядах Национальной гвардии и спецбатальонов МВД. Но так как вы видите, что это жилеты совсем другого поколения, с кевларом по всему телу, по сути, с полной защитой от осколков и хорошо держащей ситуацию, то они будут, конечно же, заменять те бронежилеты, которые на ранней стадии у нас там были.
Имеет круговую защиту, паховый щиток и защищает в том числе, кроме пистолетных патронов, от осколков. Оснащен системой быстрой съемки и, в принципе, системой компоновки подсумков.
Звичайний КАМАЗ перетворили на БТР бійці батальйону «Азов». Вантажівку обшили бронепластинами та арматурою і встановили зброю. Винахід назвали «залізякою». Вперше випробували під час операції у Маріуполі і тепер бойову машину планують запатентувати.
Зварювальники працювали майже цілодобово. Ну, там група чоловік 10, які працювали, навіть очі вже переставали бачити, тому що, ну, постійно люди там жили на автобазі і не виїжджали, ми навіть їсти підвозили, тому що працювали цілодобово всього 2 тижні. Встановили сюди крупнокаліберний кулемет 12,7 «Утьос», з якого можна вести вогонь.
Доки не буде миру на Донбасі, Росія не повертатиме Україні армійське озброєння і техніку, захоплені в Криму під час окупації півострова. Про це йдеться на сайті російського МЗС. У повідомленні сказано, рішення ухвалили у зв'язку з антитерористичною операцією, яка триває на Сході. Мовляв, силовики використовують важке озброєння та авіацію, через це гинуть мирні громадяни та руйнуються міста й села. У березні цього року тодішній ВО міністра оборони Ігор Тенюх оцінив залишене у Криму військове майно у понад 11 мільярдів доларів. Голові Меджлісу кримсько-татарського народу Рефату Чубарову заборонили в'їзд на півострів на 5 років. Про це він дізнався сьогодні, коли повертався у Крим з виїзного засідання Меджлісу, яке проходило в Генічеську Херсонської області. Як повідомив Першому національному Рефат Чубаров, усіх депутатів пустили на півострів, а його – ні.
Во главе чиновников, силовиков, но они все были в штатском, во главе с прокурором Республики Крым Полонской. И она мне зачитала 2,5 страницы текста предупреждения за экстремистскую деятельность, которую с ее точки зрения осуществляю я и возглавляемый мной Меджлис крымско-татарского народа. Я несколько раз потребовал от нее, чтобы она зачитывала более мне доступных языках, которые к тому же являются государственными с их точки зрения в Крыму, это украинский и крымско-татарский. Она, естественно, на это никак не отреагировала. Потом они ушли и унесли мой паспорт.
Ситуацію, що Рефата Чубарова самопроголошена кримська влада на півострів не пустить, напередодні спрогнозував лідер кримсько-татарського народу, народний депутат України Мустафа Джемілєв. Про це він сказав в інтерв'ю кримській редакції «Радіо Свобода». Джемілєв припускає, що незаконна влада на півострові спробує замінити нинішнього голову Меджлісу. Сам Джемілєв, нагадаю, 22 квітня теж отримав заборону на в'їзд до Криму на 5 років.
У нас есть оперативные сведения, что по мере того, как будут среди крымских татар более-менее радикальные, принципиально отстаивающие интересы своего народа, не воспринимающие оккупационный режим лидеры, то их будут как-то репрессировать или, по меньшей мере, выпроваживать за территорию Крымского полуострова.
І дивіться далі про таке.
Порожнім не залишиться. Самооборона Майдану згортає намети, але інші йти поки що відмовляються. Майдан на екрані на кінофестивалі у Карлових Варах показали фільм про події в Україні минулої осені і зими. СБУ затримала двох росіян та білоруса, які фінансували одеський антимайдан і готували масові акції проти влади. Служба безпеки повідомляє, затримані чоловіки прибули до Одеси наприкінці червня. Вони мали організовувати антиукраїнські мітинги, залучати радикалів, виготовляти агітацію із закликами виходити на акції непокори і усіляко підбурювати людей. З охорони стратегічного об'єкта на передову. І з дня на день очікують на відправлення у зону АТО бійці Нацгвардії, які охороняли Національну телекомпанію України. Працівники першого долучилися до зборів вояків, зібрали гроші і купили для них найнеобхідніше.
Ці гвардійці щодня зустрічають на вході працівників Першого національного. Поміж собою співробітники телецентру називають їх «наші хлопці». Про те, що бійці їдуть у зону військових дій, ми дізналися випадково. Вирішили зібрати для них подарунки. Змайстрували скриньку для збору коштів та розклеїли оголошення в телецентрі.
Хочемо зібрати гроші, купити їм щось необхідне.
На зібрані гроші купили найнеобхідніше – ліхтарі, акумулятори для рацій, бутильовану воду. Військові, які повернулися із зони АТО, кажуть, зараз спекотно, вода розходиться дуже швидко.
Люди приезжали, волонтеры, там привозили, то есть сигареты, воду, ну, всякую такую еду, там бронежилеты, ну, формы, все привозили.
Допомога потрібна завжди, тому що забезпечення не вистачає государственного. Партія у нас вже пішло, це буде шеста партія, яку ми відправляємо в зону АТО. Наші хлопці виконують завдання в місті Ізюм, на блокпостах Слов'янську, в Маріуполі.
Ці хлопці повернулися зі Сходу нещодавно. Олександр Кавахідзе розповідає, були в Маріуполі, вартували на блокпостах і брали участь у зачищенні міста від бойовиків. Каже, військові у таких місцях найбільше потребують моральної підтримки.
Но хотелось бы больше поддержки, письмо, пожелание, что-нибудь такое. Это как бы поднимает психоморальное состояние солдата. Тоже оно как бы надо, чтобы знать, что солдат нужен.
Журналісти одразу відгукнулися.
Пишу їм цього листа для того, щоб вони відчули краплинку народної підтримки. Я чекаю їх додому живими, здоровими, неушкодженими. Хлопці, ми вас любимо.
Я йому написала, щоб він повернувся, щоб він повернувся неушкоджений, щоб він повернувся з якимось новою вірою в серці, з ще більшою любов'ю до людей. Я хочу подарувати частину серця просто своєї любові.
Доки нас захищають такі чоловіки, Україна буде процвітати і завжди перемагатиме.
Всі листи ми зібрали ось в цьому патріотичному конверті, передаємо його хлопцям, щоб підтримати бойовий дух.
Дякую. Обов'язково передамо. Дякую.
Наталка Калінка, Дар'я Щербак, Дмитро Шанчук, Перший національний.
На Майдані розбирають намети, щоправда, лише самооборони. Таке рішення ухвалили сотники. Частину наметів передадуть у зону АТО, решту планують перемістити у фортецю «Старий Бастіон» на Печерську. Як збираються самооборонівці, бачила Ірина Віноградова.
Народна самооборона Майдану переїжджає із центру столиці. Ось цей намет і цей за тиждень обіцяють звідси прибрати. Сотник третьої сотні Олександр Ярощук пояснює, приберуть тільки намети самооборони.
Поки що він зараз залишається. Ми забираємо те, що більш компактніше можна.
Скільки їх уточнити не може. Рішення про переїзд самооборонівці ухвалили на загальних зборах сотників.
Ми його так. Ми надіємося на допомогу київської влади для того, щоб допомогли і надали нам можливість проживати. Позаду ЦВК є старий бастіон, який ми також допоможемо громаді Києва привести в порядок, тому що в нас такі руки є на місці. І також, я думаю, що ми зможемо там базуватися.
Ось цей намет самооборонівці обіцяють передати в зону АТО у Красний Лиман. Усередині самооборонівці пакують речі, розкручують ліжка, складають ковдри та каски. Але переїздом переймаються не всі.
Рада самооборони, Рада сотників самооборони Майдану вирішила, що ми всі переїжджаємо. Хоча в нас конкретно ніхто не запитував, звичайних рядових самооборонівців. Ось і все.
А ти маєш бажання у цьому приймати участь?
Звичайно.
Ну тоді, правильно, ну тоді давайте починати.
Будемо потрібно перше документи, чим, коли, з чого починати.
Давайте робити. Тим більше.
Має бути складена внутрішня дисципліна.
У цьому наметі рішення сотників підтримають. Самооборонівець Володимир каже, центр столиці потрібно розчистити.
Реально просто цей формат Майдану на даний момент в тих силах, що буквально 90%, напевно, що 90% людей зараз воює. Тих, з якими ми стояли плече до плеча з перших днів, і реально зараз тими силами реально втримати той самий же Майдан в певному порядку, тому що ми його постійно тримали, практично нереально.
За кілька метрів від намету Володимира – намет козацької сотні. Тут про переїзд не чули.
Знаєте, чесно кажучи, я цим не цікавлюсь взагалі, була там нарада сотників чи не була.
Тобто у вас такого наказу не було?
Ні, поки що ні.
За 10 днів Народна самооборона Майдану планує повністю прибрати свої намети. Залишать тільки один – координаційний. Ірина Віноградова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Нові цифри у звичних квитанціях. Електроенергія, газ, вода вже здорожчали, але найбільші платіжки українцям принесе осінь, коли розпочнеться опалювальний сезон. Тим, кому нові тарифи не по кишені, держава обіцяє фінансову допомогу. Яку саме, дізнавалася Ольга Лузан.
Киянка Валентина Дуброва прийшла до управління соцзахисту оформлювати субсидію. У квартирі площею 70 квадратних метрів вона живе вдвох із батьком. Каже, за комунальні послуги за новими тарифами платити буде не сила.
Около 550, вот так где-то. А сейчас же говорят, с Нового года это где-то будет 1500, если не больше.
Таких родин, як у Валентини Дуброви, в Україні понад 3,5 мільйони, підрахували у Мінсоцполітики. Щоб допомогти їм пережити зростання тарифів, Кабмін виділив на соцвиплати додаткові майже 1,5 мільярди гривень.
На цей рік у нас передбачено з урахуванням змін, які внесені в березні місяці, 8,8 мільярда гривень. Це з урахуванням того, що буде збільшена чисельність сімей, які будуть отримувачами.
Ці кошти будуть розподіляти за двома механізмами. Перший – уже відома українцям субсидія. Одержати її можуть ті, в кого комуналка з'їдає більше, ніж 15% доходів родини, або 10% для пенсіонерів. Треба прийти до управління соцзахисту з паспортом і довідкою про доходи.
Субсидія не призначається у разі, якщо сім'я має дві квартири і більше, два автомобілі і більше досить нових. Або якщо хтось із сім'ї працездатного віку, але не працює.
Другий механізм – новий. Він називається компенсація. У Києві інформацію про нього друкують на зворотньому боці квитанцій.
В цьому місяці ми вже почали друкувати інформацію про компенсації. Текст нам надала служба соціального захисту. Куди звернутися за консультацією, яким чином отримати компенсацію.
Компенсацією можуть скористатися ті, в кого дохід менший за прожитковий мінімум. Для її призначення теж треба принести в управління соцзахисту паспорт і довідку про доходи, а ще довідку про склад сім'ї. Перевіряти матеріальний стан родини та з'ясовувати, чому хтось у ній не працює, інспектори вже не будуть.
Ми не з'ясовуємо, чому от на даний час відсутні доходи в працездатного громадянина. Буде призначена компенсація.
Оформити і субсидію, і компенсацію чиновники мають протягом місяця від подання документів. Начальник управління соцзахисту Валентина Дячук каже, у них в управлінні зараз і черг великих нема. Поки що.
В липні, найбільше буде в серпні, тому що от з липня підвищуються тарифи на оплату за гаряче водопостачання, за холодне водопостачання.
У Валентини Дуброви подати документи на субсидію забрало близько півгодини.
Очереди небольшие. Обслужили нормально. Да, никаких претензий у меня нет по вопросам субсидий. Просто по следующим тарифам, по ценам. И как мы будем выживать?
Ольга Лузан, Євген Чижик, Перший національний.
Українка, загорнута у синьо-жовтий прапор, пролежала півгодини на сходах Ермітажу. Там проходить виставка сучасного мистецтва. У такий спосіб художниця Маша Куликовська висловила протест діям Росії в Україні. Більшість перехожих на протестувальницю не зважали, деякі зупинялися. Одна з відвідувачок музею покликала охорону. Марію забрали поліцейські, але незабаром відпустили. Маша Куликовська народилася у Криму, жила та працювала в Донецьку, нині мешкає у Києві як біженка.
На кінофестивалі у Карлових Варах показали «Майдан». Це документальна стрічка Сергія Лозниці про події в Україні минулої осені та зими. Вона демонструється поза конкурсом. У конкурсній програмі кінофоруму два фільми з України. Це робота Мирослава Слабошпицького «Плем'я». Її покажуть у середу, а завтра спільну українсько-грузинську стрічку «Зустріч на осліп». Загалом цього року до Карлових Вар привезли 190 фільмів з усього світу і вже відомий лауреат однієї з премій. Голлівудський актор і режисер Мел Гібсон отримає спеціальний приз за внесок у кінематограф. Решту підсумків підіб'ють до наступної суботи. Це день закриття фестивалю. Підтримати українських бійців вирішили українські артисти і поїхали у тур по військових частинах. Сьогодні співали й танцювали в селищі Гончарівське на Чернігівщині. Як усе було, бачила Аліна Орищин.
Організованим строєм до клубу сьогодні у цих військових замість шикування і марширування – концерт. Чоловіки у формі радіють, кажуть, зможуть трохи відволіктися. Віталій Сизов у військовій частині від кінця червня, каже, щодня тренується.
Тактичні заняття, окопуємося, кидаємо гранати, стріляємо, нічні стрільби, днівні, водіння автомобілів в денний час. Вчора проходили марш. Тренуємося, згадуємо свої навики. З таким переривом, як у мене, тяжко, тяжко. Якщо я служив 96-97, то дуже тяжко. Але входимо в русло, не здаємося.
У цій військовій частині мобілізовані з різних регіонів. Є призовники, яких викликали наприкінці березня. Є й такі, хто тут лише тиждень.
Військових у нас дуже багато, вони всі навчаються, готуються до виконання завдань за призначенням. На даний час такі, що зі Сходу, у нас немає. Є такі, що виконують завдання на Сході.
Будь-якої миті цих бійців можуть відправити на схід. Вони всі готові захищати батьківщину, але, кажуть, за домом сумують.
За домом скучили, додому хочеться. Ну, можна, ну, а хозяйство вдома нема кому.
А це вже у залі чоловіки у формі залюбки слухають артистів. Військові концертом задоволені, кажуть, пісні їм поліпшили настрій. Та ще й зірок побачили так близько.
Тони Матвиенко смотрел по телевизору, здесь я увидел вживую и надеюсь после концерта еще с ней пообщаться вживую. Жинка сказала, если не сфотографируешься, домой не пущу.
Організатори концерту кажуть, влаштували його за ініціативою самих артистів.
Те, що можемо зробити ми, працівники шоу-бізнесу, розважальної індустрії, те, що ми вміємо робити і можемо, щонайменше, що ми можемо зробити, це підтримати наших військових в цей час, приїхати разом з українськими артистами, влаштувати просто зустрічі і живі виступи.
Артисти планують гастролювати військовими частинами, на схід збираються, щоб підтримати не тільки вояків, а й місцевих жителів. Аліна Оришин, Юрій Анісімов, Перший національний.
На сьогодні у мене все. Прощаюся з вами до завтра і дякую, що ви на першому.